Усім привіт! Сьогодні ми познайомимося з книгою «Різдвяна свинка» від авторки серії книг «Гаррі Поттер» Джоан Роулінг. Якщо хочеш, щоб на нашому каналі вийшла аудіокнига «Гаррі Поттер», постав лайк і підпишися, якщо не підписався. Частина перша, розділ перший. Гална свинка. Галною свинкою називалася маленька іграшкова свинка, зроблена з такої самої матерії, що й м'якенькі рушнички. В її животику гримотіли пластикові квасолинки, і тому нею було так класно жбурлятись. А її гнучкі м'які ніжки ідеально пасували для того, щоб витирати ними сльози. Коли її власник Джек був ще зовсім маленький, він щоночі засинав, смокчучи вушко Галної свинки. Галною свинкою її прозвали через те, що коли Джек ще тільки починав розмовляти, то замість «гарна свинка» лопотів «Гална слинка». Новенькою Гална слинка була яскраво рожева з блискучими пластиковими оченятами-намистинками. Проте Джек такої її вже не пам'ятав. Він був певен, що Гална свинка завжди була така, як тепер, сіренька і вицвіла, з одним цупким від постійного смоктання вушком. Оченята в Галної слинки повипадали, і на їхньому місці деякий час видніли самі дірочки, аж поки Джекова мама, медсестра, пришила замість намистинок маленькі гудзики. Коли дворічний Джек того дня повернувся із ясел, Гална свинка лежала на кухонному столі, закутана у вовняний шалик, і чекала на хлопчика, щоб той зняв з її оченят бинти. Мама навіть заповнила для Галної свинки такий лікарняний лист. Г.С. Джонс. Операція з пришивання гудзиків. Хірург мама. Після цієї операції усі так і почали називати Галну свинку, скорочено ГС. Відтоді Джек ніколи не лягав до ліжка без ГС. І це частенько завдавало клопоту, бо зазвичай, коли наставав час спати, ГС постійно десь пропадала. Інколи мама з татом мусили її довго шукати, аж поки не знаходили в якомусь несподіваному місці. Наприклад, в одній із татових кросівок чи у вазоні з квітами.
«Чому ти завжди кудись її ховаєш?» – питала мама щоразу, коли знаходила ГС то в кухонній шухляді, то під подушкою на дивані. Джек нічого не відповідав, бо то була їхня з ГС особиста справа. Він просто знав, що ГС полюбляє затишні місцинки, де можна загорнутися клубочком і задрімати. Взагалі, ГС подобалось робити те саме, що і Джекові – залазити під кущі і ховатися там чи тішитись, коли їх підкидають у повітря. Джека – тато, а ГС – сам Джек. ГС не мав нічого проти, щоб викачатись в пилюці чи випадково плюснутись у калюжу. Їх із Джеком це неабияк тішило. Якось, коли Джекові було 3 рочки, він кинув ГС у сміттєвий бачок, бо почув, як мама сказала, що сміття з бачка проходить різні цикли переробки. Замість цикли йому почулося мотоцикли. І він подумав, що це якось пов'язано з гонками на мотоциклах по вертикальній стінці. Джек зачекав, коли мама піде з кухні, а тоді вкинув у бачок ГС, уявляючи, як вона кружлятиме там, коли закрити накривку. Мама реготала, коли Джек пояснив їй, чому він постійно зазирає у бачок, намагаючись побачити там гонки. Вона розтлумачила йому, що всі відходи пізніше викинуть із бачка і перероблять на щось нове і корисне. Джекові, звісно, не хотілося, щоб ГС на щось переробили, тому він більше ніколи не кидав її в бачок. Завдяки усім цим пригодам від ГС перецікаво пахло, і цей запах дуже подобався Джекові. То була суміш запахів усіх тих місць, де ГС випадало побувати, а ще теплих лагідних пахощів Джекового ліжка і ледь відчутного аромату маминих парфумів. Адже коли мама щовечора приходила сказати Джекові на добраніч, то завжди заодно обіймала і цілувала ГС. Проте часом мама вирішувала, що від ГС занадто вже смердить, і її треба випрати. Коли ГС опинилася у пральній машинці вперше, Джек з переляку й люті повалився на підлогу в кухні і заходився репетувати. Мама намагалася показати йому, що ГС дуже подобається робити сальто-мортали в пральній машинці. Та малий перестав супитися і пробачив мамі лише тоді, коли ГС, чистенька, сухенька, зі свіжим ароматом прального порошку, знову заповзла до печери під Джековою ковдрою. Невдовзі малий звик, що ГС час від часу кидають у пральну машину, і завжди чекав, коли до свинки повернеться і її природний запах.
Найгірша пригода трапилась з ГС, коли Джекові було 4 роки. Він загубив її на пляжі. Тато вже пакував рушники, а мама допомагала Джекові вбрати сорочку, коли малий зненацька згадав, що саме закопав ГС десь у пісочку, хоча вже не пам'ятав, де саме. Вони шукали її, аж поки сонце не скотилося по обрію. І пляж майже спорожнів. Тато почав уже сердитись, а Джек канючив і плакав, і тільки мама казала йому, щоб він не втрачав надії і не переставала порпатись руками в піску. Аж нарешті, коли тато рішуче сказав, що їм доведеться йти додому без ГС, Джек зарив босоніжку у пісок і намацав там кінчиками пальців щось м'якеньке. Хлипаючи з радощів, він витяг ГС на волю, а тато додав, що відтепер вони ніколи не братимуть свинку на пляж. Джекові це здалося вельми несправедливим, бо ГС так любила пісочок. Саме тому Джек її там і закопав. Розділ 2. Мама й тато. Невдовзі перед тим, як Джек мав уперше йти до школи, усім батькам надіслали листа, в якому йшлося, що кожна дитина має принести на перший урок свою улюблену м'яку іграшку. Майже всі Джекові однокласники принесли ведмедиків, а Джек, зрозуміло, узяв з собою ГС. На уроці кожен учень по черзі підходив до дошки і пояснював, як зветься його іграшка і чому вона так йому подобається. Коли настала Джекова черга, він пояснив, чого його свинку звуть ГС, розповів про операцію на її очах і про те, як він колись закопав її на пляжі і мало не загубив назавжди. Слухаючи про ГС та й про її пригоди, учні сміялися, а коли Джек закінчив розповідь, усі заплескали в долоні. Отак ГС виявилася найкумеднішою і найцікавішою іграшкою, хоч була, мабуть, і найпотріпанішою. На великій перерві Джек із хлопчиною на ім'я Фредді бавилися в упіймалки, жбурляючи ГС один одному. Аж поки наприкінці перерви Джек випадково не впустив свинку в калюжу. Того вечора ГС знову потрапила до пральної машини. Коли Джекові в школі випадав кепський день, скажімо, він одержав погану оцінку, чи посварився з Фредді, чи хтось кепкував з виліпленого ним кривобокого глиняного горщика, вдома на нього завжди чекала ГС, щоб витерти сльози своїми м'якенькими ніжками. Хай там як, що траплялося з Джеком, проте з ним завжди була ГС, яка все розуміла, пробачала і заспокоювала його затишним домашнім запахом, який завжди повертався, скільки б мама не намагалася його відібрати.
Однієї ночі, невдовзі після того, як Джек почав ходити до школи, його розбудив якийсь гамір. Він намацав ГС і пригорнув до себе. Унизу хтось галасував. Голос був трошки схожий на татів, потім щось брязнуло, і пролунав жіночий вереск. Цього разу голос був начебто мамин, але Джек ніколи його таким ще не чув. Малий перелякався. Він ще кілька хвилин прислухався, тулячи ГС до обличчя, і відчував, що свинка теж налякана. Джек подумав, що мама й тато, напевно, відбиваються від грабіжника. Він знав, який треба набирати номер для виклику поліції. Тож заліз у темряві з ліжка і прокрався навшпиньки до сходового майданчика. Не випускаючи з рук ГС, він почав спускатися сходами. Тато тим часом і далі кричав, а мама не переставала верещати. Голосу грабіжника Джек не почув. Аж тут бахнули двері вітальні, і в коридорі вискочив тато. На ньому була не піжама, а джинси і светр. Тато не помітив на сходах Джека. Відчинивши вхідні двері, він вийшов на двір і грюкнув за собою дверима. Далі малий почув, як ревнув двигун автомобіля. Тато поїхав геть. Джек нишком зазирнув до вітальні. На підлозі лежала розбита лампа, а мама сиділа на диванчику і плакала, затуливши руками обличчя. Почувши Джекові кроки, вона підвела голову, здригнулася і тяжко заридала. Джек подумав, що мама все йому пояснить, і тоді все буде добре. Та коли він підбіг до мами, вона лише міцно обійняла його. Так само, як він обіймав ГС, коли йому так само було боляче чи сумно.